Шановні колеги, всім доброго дня. Ми розпочинаємо чергове наше засідання нашої комісії. Сьогодні нам винесено на порядок денний чотири проекти рішення. Якщо у когось є якісь пропозиції, запитання, давайте, якщо ні, то голосуємо в цілому за проекти, за наші проекти. Хто за? Прийняли в цілому. І так, перше наше питання. Про створення меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції Івано-Франківської області та Бурштинською міською радою, проект сімдесят сім двадцять сім. Пане Роман, будь ласка.
Отже, даний меморандум вже розглядався на сесії, рішення було не прийнято. Суть даного меморандуму полягає в тому, що він спрямований на співпрацю між Головним управлінням Національної поліції Івано-Франківської області та Бурштинською міською територіальною громадою. Щодо основних заходів, які полягають на нашу громаду, це є організація та проведення інформаційних заходів на території громади щодо реалізації проєктів та програм, в тому числі спрямованих на здійснення превентивних заходів. Далі, також Бурштинська міська громада надає стороні один інформацію про стан реалізації напрямів співпраці, окреслених цим меморандумом, вирішує спільною стороною та її відповідними окремими підрозділами питання щодо створення належних умов для служби та відпочинку поліцейських у відповідності до законодавства, вирішує питання щодо придбання та передачі службового автомобіля. Отже, це те питання, яке, скажімо так, стало е, наперекір на минулій сесії, тому що е, це все робиться для того, щоб реалізувати проект поліцейський офіцер громади. Щоб ми його реалізували, щоб в нас додали, скажімо так, ще одну одиницю, бо е, даний е, офіцер був закріплений за нашою громадою, потрібно нам передбачити також із свого бюджету субвенцію на головне управління національної поліції, згідно якої вони проводять закупівлю, е, проводять тендер закупівлі Дастера і обладнують його всім необхідним і передають, скажімо так, закріплюють за нашою територіальною громадою. Ну, радились неодноразово на нарадах, тобто вирішили, що це питання досить важливе, тому що зараз маємо і багато різних похоронів, дуже різно багатих подій, на яких потрібен супровід поліції, а поліцейський офіцер громади зі своєї сторони, він буде, скажімо так, підпорядкований і нам, і поліції, що в свою чергу значно спростить всі різні процедури. Тобто треба, перетелефонували, машина є напряму, тобто не пишемо ніяких листів, не узгоджуємо, тобто воно все буде набагато простіше. На сесії буде представник е, точно Національної поліції Івано-Франківської області Микола Гура. Е, також йому дамо ще можливість виступити, не знаю, можливо, ще будуть представники Галицького управління поліції. От якось так.
Це ми, мова йде про вісімсот тисяч.
Так.
Добре. То ми купляємо автомобіль, дають нам людину.
Так. Ні, ми, ми даємо субвенцію,
Ми, ми даємо субвенцію.
Ну, для купівлі автомобіля.
вони купляють, е, так, вони проводять конкурс, закріплюють за нами одну людину поліцейську,
Ну, ми купляємо автомобіль. Говоримо, як є. Говоримо, як є. Вони купляють, ми купляємо автомобіль, вони нам, а людину нам дають вони.
так. Так.
Зарплату платять вони.
Вони. Вони.
Дають тільки одну людину.
Так. Тобто ще плюс ми маємо зараз, умовно, два дільничних на місто Бурштин, верніше навіть три, тому що ще за Задністрянським закріплений один. Тобто, а цей би, ми вже його тут вирішили, куди його розміщати, чи в нас на поліцейській станції, ну, але факт того, щоб в нас на, за Бурштині, за Бурштином, за громадою була б закріплена машина поліцейська, тобто яка б була б,
Але мало одного поліцейського.
ну, вони б працювали спільно разом із дільничними.
Ну, це добре, але ми можемо, наприклад, по своїй роботі на- насильство чи ще щось, ми мусимо,
Я зрозумів.
Так, тобто,
що в складі комісії були поліцейські, а
так, ми, він у
Ні, ну дивіться.
ніколи, а ніколи немає.
всіх наших комісіях був, тобто це було б значно спрощувало багато робіт, тому що тут, скажімо так, цих дільничних ми тут складніше десь кудись залучити, а цей вже, він би, по-перше, приходив на наради понеділкові, він би звітував про свою роботу, що він, ну, одним
Так.
Тут питання не стоїть і не стояло, наскільки я розумію, те, що нам треба поліцейського, питання стоїть вісімсот тисяч.
словом, так. Так.
То чому стільки багато, тобто ми даємо, маємо дати купляти новий автомобіль.
Це, це є ціна, це є ціна Дастера, це є мінімальна.
Так, я розумію, я пам'ятаю, що ви казали, що ну, так вони хочуть, так вони вимагають, що має бути новий автомобіль.
Так.
Не купити не є. Бюджетна комісія це вже розглядала питання?
Не розглядала.
Профільна. Ще не розглядала?
Не розглядала, або його не виносили.
Так.
То що
Добре. Є в когось ще запитання?
Нема. Ми це вже вивчали на минулій сесії.
Добре. Я ще це. Я тоді ставлю на. А, почекайте, спочатку я поставлю. Ага, добре, я тоді ставлю на голосування в цілому. Якщо когось немає зауважень, то прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто утримався? Проти? Три за. Рішення прийнято.
Можна я на земельну комісію?
Е, Оля Іванівна, наступно по списку у нас йде проект номер сімдесят дев'ять шістдесят п'ять. Напевно, що це ваш проект. Ну, будь ласка, доповідайте.
Даний проект передбачає прогноз бюджету Бурштинської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Складений проект відповідно до чинного законодавства. Якщо коротко, то доходи міського бюджету Разом з субвенціями складає у двадцять шостому році триста шістдесят три мільйони вісімсот п'ять нуль шістдесят, у двадцять сьомому році триста вісімдесят п'ятсот п'ять і три, і у двадцять восьмому році триста дев'яносто сім вісімсот сорок три і дев'ять. Відповідно, бюджет збалансований, видаткова частина теж, теж відповідає сумам доходів. Він складений, як я сказала, відповідно до чинного законодавства, але є одна нова, новий додаток, це є публічні інвестиції. Вони, цей додаток передбачає напрямки, пріоритетні напрямки розвитку територіальної громади. Він має відповідати стратегії громади, яка затверджена рішенням сесії. Основними напрямками, по основних напрямках ми передбачали кошти невеликі, оскільки не можемо дозволити собі більше поставити, бо відповідно до бюджетного законодавства в першу чергу мають бути забезпечені захищені статті. Тому ми на три роки поставили тридцять мільйонів, десять мільйонів кожного року. У ході виконання бюджету ми можемо вносити зміни і додавати на той напрямок, який Рада обере пріоритетним у наступні роки. Прогноз бюджету затверджується раз на рік, тобто на наступний рік прогноз бюджету у серпні місяці, бо він спочатку ухвалюється виконавчим комітетом і рекомендують затвердити на сесії, на сесії міської ради, і він буде щоразу змінюватися. Але якщо цей додаток ми не затвердимо або не передбачимо один із напрямків пріоритетних, які пропонує і передбачає держава, фінансування даного напрямку не буде проводитися відповідно казначейською службою. Працювали разом з економічним відділом, з міжнародними відносинами, включили по напрямках проекти, які у нас є вже занесені в дрім, бо воно має відповідати.
Мгм.
Що якщо щось нове буде і даний напрямок буде у, у бюджеті передбачений в даному додатку, то ми зможемо його фінансувати. Тут будуть виключно, ну, капітальні видатки, є вимоги чіткі щодо е, формування додатку. Е, Вони всі дотримані і будемо мати надію, що
Дякую, Ольга Іванівна.
будемо
Скільки ви вже років працюєте начальником відділу?
начальником відділу.
Так.
Десять чоловік.
Більше.
Так.
Більше?
Десять.
Десять. Скільки ви вже сформували бюджетів?
Десять.
Десять. Тому ми вам довіряємо. Я думаю, те, що ви склали, воно є правильно, професійно, грамотно.
Е, так, але це не тільки від мене ця робота, це командна робота, оскільки сюди задіяні ще один відділ, економічний відділ, від якого залежали ми.
Я розумію, я розумію, що це командна робота, але доповідаєте ви, тому я говорю, що вас як начальника відділу. І відповідальність несете повністю ви, бо ви доповідаєте цей проект рішення. Згідні? Згідні. Добре. Єдине, що я би хотів, щоб ми десь, це може не до цього, але десь запланували новий дитячий майданчик у нас в парку. Виділити мільйон чи два на другий рік чи через рік, щоб це десь в бюджеті десь прописали, може в планах нас, щоб ми зробили гарний потужний дитячий майданчик, який буде відповідати рівню бурштина і один єдиний в центрі бурштині, де буде ходити дуже багато дітей.
Е,
Бо той, що є, я рахую, що він замалий для нас, наших дітей. А цей майданчик може перенести десь в інше село нашої громади або десь ще кудись, куди там захоче.
Ці напрямки, ну, цей об'єкт, якщо ми будемо планувати, то ми його будемо планувати вже при плануванні бюджету на двадцять шостий рік.
Ну, це ж так, я, то би було дуже добре, тому ви, як начальник відділу, і ви будете це розробляти, тому візьміть це, я думаю, до уваги. Може, колеги, напевно, погодяться, що це варто зробити. У когось є ще запитання? Тому прошу підтримати. Хто за? Дякую. Так, наступний у нас проект рішення. Це у нас є про внесення змін до рішення міської ради від нуль третього нуль шостого двадцять п'ятого року номер нуль шість сімдесят чотири двадцять п'ять про затвердження програми розвитку на фінансової підтримки та громадської організації «Волейбольний клуб Бурштин» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, проект вісімдесят двадцять один, доповідає Марія Степанівна Козир, будь ласка. Нормально, так? Ну, якщо з вашого дозволу, можна я?
Можна.
Добре. Е, суть цього проекту. Ми е, програму розробили. Єдиний плюс, як ми от перед цим говорили, що казначейство тепер вимагає прописати кожну суму, куди на що йдуть. Це перше. Плюс ми прописали, на які напрямки можуть використовуватися ці кошти, тобто чи там закупляти кубки різні, чи там проводити якісь змагання. Тобто от ми тепер це все розписали, тепер це чітко буде у нас прописано і так далі. Е, єдине, що хочу довести до відома, що я вчора ну, написав звернення, щоб з футболу перекинути сто тисяч ще додатково на цю програму.
Це ми затвердимо на сесії. Якщо буде депутати підтримують, тоді я вже на сесії стану, несу зміни, тому що ми реєструємо одну команду, плануємо реєструвати вищу лігу області, а інші будуть грати трошки нижче. Там будуть грати наша молодь, молоді хлопці, які ходять тренуватися до ЛК. Тобто їм теж треба закупити форму, теж треба закупити якесь обладнання, плюс доїзди і так далі.
Реєстрація там.
Реєстрація, тому ну, будемо розвивати волейбол, точніше поновлювати волейбол в нашій громаді, бо ви бачите, ми проводили змагання, прийшло десять команд, сорок чоловік прийняли участь, і я думаю, в майбутньому це ще буде ще більш потужно і краще. Тому ось такий проект рішення, прошу підтримати в цілому. Хто за? Дякую. Що ж не пише?
М?
Писати чи писати?
Ти мене писав?
Ні. Я вас зрозумів сам. Добре, три за. Не буде. Орес Степанович, не буде там ніяких цих тоді. А може, в принципі, я доповідав. Буду так.
Так, немає внесення змін.
Є. Добре. Наступний проект рішення про надання дозволу ка пе Бурштинська центральна міська лікарня на списання основних засобів вісімдесят два чотири. У мене перший є Ірина Гер доповідає.
Я можу сформулювати, нічого страшного.
Тому будете ви доповідати.
До, до міської ради надійшло звернення від директора Т Н П Бурштинська центральна міська лікарня Галини Турецької щодо надання дозволу на списання основних засобів, оскільки вони такі, що вже не відповідають критеріям активу, фізично та морально зношені, і є технічний висновок про те, що їхній ремонт економічно недоцільний, оскільки ремонт такі запчастини шістдесятих вісімдесятих років вже десь нереально отримати, і їхній ремонт.
Угу. Пані Ірино, ми то розуміємо.
Є фотографії.
Коротенько прочитати, давайте фотографії.
Суто нульова вартість — це є касети рентгенівські, це є гладильня, яка пропонується, гладілка, яка пропонується до списання, фотографії, це є центрифуга, яка це гладілка.
Касета, касета, то понятно. Це що? Угу. Добре.
Це є центрифуга, яка пропонується до списання,
Що вона робила?
викручувала одяг.
Ага. Суш, так само.
Це всі, це, це,
Ну,
Це правильно.
це,
звісно, сушка, а не центрофуга. Ну, то...
ну, називається вона центрифуга.
Ні, ну так називалося. Воно раніше називалося, тепер такого немає.
Центрофуга.
Так і називається центрифуга.
Ясно. Ще що?
Це є пральна машина одна,
Пральні машинки. Там пральна машинка друга. То є сімдесят восьмі, сімдесяті, шістдесят другі роки.
Добре.
це є друга,
Ага.
І то є шафа. Страшна.
Добре.
і це та шафа, яка пропонується до списання.
Заходьте. Зараз їхня комісія не може.
Зараз, зараз.
Ще розвинуться і вже мали зробити.
Ясно. Добре. Я е, перш за-
Просто ремонт їхній коштує більше,
Так, так, так,
Ну, це ми це все прекрасно знаємо.
ніж купити аналог.
Я перш за все е, дякую, що дослухалися, що тепер, коли списання, ви готуєте фотографії, що ми бачили е, наочно, тобто як воно виглядає і чому ви його списуєте.
погоджуємося, так.
Так, і також у цьому проекті рішення просто хочу додати, так як бюджетна комісія минулих разів також говорила про те, щоб було в пункті обов'язково в проекті рішення пункт, що кошти, які надійшли, е, спрямовуються е, до, е, які надійшли від списання, за винятком витрат, понесених при списанні, спрямовуються до бюджету.
Тому е,
Цей пункт врахований, бюджетна комісія також розглядала цей проект рішення.
все правильно. Мало того, що на бюджетну, на лікарню. Вони ж продають.
Та там для відсотково якось.
Там копійочки, там смішно.
Най буде копійка до копійки, два шприца куплять.
Та ні, то просто законом передбачено, що їм тільки відшкодовується те, що вони понесли витрати, а так як це є майно е,
Так, це дуже.
Воно йде на міську раду, а міська рада може перекинути на
громади,
Так.
лікарню. Може чи не може? Копійки, копійки, два шприца куплять, куплять, все, добре. Є в когось запитання?
Нема, ні.
Все, тоді ставлю на голосування. Дякую. Чотири за.
Так.
Так, шановні колеги, ми розглянули весь порядок денний наш, тому кожному дякую за роботу, дякую, що прийшли, приділили свій час.
Все? Так?
І до побачення.